Стосовно негативних моментів. Там сьогодні в Одесі з'явилося світло в багатьох будинках в четвертій, в шостій ранку. Кажуть, що до восьмої буде. У всіх по-різному, але м- мені не подобається те, що в розкладі є, фігурує карта спирання на попередній досвід і повторення ситуації. Тобто будуть продовжувати програвати подібні сценарії і надалі. І тут під загрозою є і, знову ж таки, місто Одеса, Одещина в цілому. А, плюс додається карта страшного суду, комбінація, котра зазвичай попереджає про те, що висока ймовірність повторення подібних сценаріїв по іншим районам. І з того, що переглядав, в мене випадає два дні поспіль, випадає трійка мечів. Трійка мечів – це вдарити в саме серце, або це центр України, або це Київщина. Все ж таки, Київ і Київщина може опинитися в подібній ситуації, а, причому все в рамках а, трійки кубків. Трійка кубків – це передноворічний, передріздвяний тиждень, Різдво, Різдвяний тиждень і спирання на попередній досвід, це знову ж таки взяв спеціально, переглянув, що в нас було в минулому році, які комбінації випадали, що саме.
Різдво.
Знов нас Росія як Грінч, котрий буде намагатися це Різдво у нас вкрасти. І впливати буде намагатися не тільки там на Одещину, на Київщину, але й захід України, він може опинитися в досить складному положенні, тому що у нас три, три області, котрі переглядав, це Львівська, Рівненська і Франківська. Якщо брати за основні загрози, це Львівська в мене випадає по пентаклям і колесо, колесо фортуни і колесниці. Це все, що стосується, я не знаю, переміщення, все, що стосується, можливо, залізничного сполучення, можливо, транспортних вузлів. Рівненщина, Львівщина, Івано-Франківщина і Хмельниччина, я переглядав, це продовження впливу на енергетичну галузь і спроби вибивати, продовжувати, будуть продовжувати спроби вибивати, вибивати інфраструктуру і надалі. А друга складова, найважливіша, ми її сьогодні трошечки підіймали вище в розкладах як загрози, це внутрішні процеси, стимулювання внутрішніх процесів для того, щоб відволікти, для того, щоб відвести в, в стан В стан довоєнний, тобто, щоб маніпулювати з людьми за допомогою негативної емоції. Там буде бійка в Верховній Раді, там буде вкид, там буде чергове якесь розслідування або припущення, показ того, як і чим займаються в Верховній Раді і владних колах. Не з метою висвітлити, тобто вони займалися цим на протязі, протягом всіх чи останніх чотирьох років. Просто зараз на цьому будуть робити акцент для того, щоб знову ж таки нас підготовлювати на передвиборні перегони. Е- із плюсів гарні новини. В нас не випадає е- якихось значних руйнівних процесів, тобто ми зможемо від них відійти, е- наскільки це можливо. Тому що трійка кубків, карта праздності, вона в розкладі випадає. Я називаю цю комбінацію, коли все навколо руйнується, ламається, але поки ми не нацокаємо яєчка на олів'є, ми нікуди не, не підемо. Тобто трійка кубків – це, я не знаю, карта праздності – це момент того, що все одно люди будуть намагатися шукати якісь позитивні моменти ситуації для того, щоб зустріти Різдво. І найголовніше, у нас ця карта праздності, вона випадає не про е, застілля, вона йде в комбінації з десяткою кубків. Десятка кубків – це головна сімейна карта. Це час, коли ми можемо там е, зустріти друзів, зустрітися з сім'єю, зателефонувати в далекі країни. Е, зараз українців, бачите, розкидала як, як насіння по всьому, по всій плані, планеті, але от як, чому кажу, що як насіння, тому що вони все одно буде проростати, буде родючим і буде давати свої плоди та результати.
По всій планеті.
Не, як би не намагався ворог нас вирвати, чого в нього не вийде, і це добра комбінація. Десятка кубків – це одна з найголовніших сімейних карт, гарних, позитивних, з позитивною енергією. Тому не про застілля,
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.